Так, друзі, всі питають, чи є небиті автомобілі на аукціонах в Штатах. Я вам хочу сказати, що є. По-перше, це аукціон Манхейм. Там продають як практично нові автомобілі без пошкоджень, так і автомобілі, які вже з title ом Salvage, які якраз нам і цікаві. Зараз покажу вам одну з них. Це в нас Infiniti. Ось така. Вона після кражі. Дивіться, купешка. Та ти що? Дуже солідна булочка. Повний привід, U шістдесят. Йдемо до салончику. Опа, дотяжки є. Дуже приємно. Так, по салончику, бачите, трішки розібрана. Треба буде докупити запчастини, це все поставити. Але в цілому, по стану шкіри, по стану керма, на ній чотирнадцять тисяч миль. Це в нас порядка там двадцять тисяч кілометрів. По задньому ряду, дивіться, вона просто новесенька. Це чисто для тих, хто займається криптою. Можна взяти собі такий дуже цікавий піджопник. Ух, булка солодка. Тому, якщо хочете собі ціленьку машинку або з мінімальними пошкодженнями, ставимо плюсик в коментарі. Для вас відберемо найкращі варіанти. Всіх обняв.